Давайте трохи відпочинемо та зробимо фізкульт-хвилинку, яка називається «Зайченята». Перш за все, встаньте та прийміть вихідне положення, ручки опущені, ноги на ширині плечей. Сірі зайчики маленькі, вушка є у них довгенькі. Ану покажіть, які у зайчика вушка, покажіть, які вони довгі-довгі. В лісі грались, веселились. А тепер робимо легкий біг по кімнаті в різні боки. Побігли, побігли, побігли по кімнаті в різні боки, не поспішаючи, обережно. Працювати вже стомились. Тепер присіли, поклавши ручки на коліна. Наші зайчики попрацювали і втомились, сіли відпочити. А щоб добре працювати, треба трішки пострибати. Тепер прийняли вихідне положення, ручки на поясі, ножки на ширині плечей і робимо стрибки на місці. Стрибаємо, стрибаємо високо, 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 як зайчики стрибають. Ось так у нас зайчики стрибають. Відпочили, розім'ялись і до роботи знову взялись. А тепер зупинились, прийняли вихідне положення, ручки опущені, руки, ноги на ширині плечей, зробили глибокий вдих, потягнулись вверх, високо-високо та видих, нахилились, опустивши руки до підлоги. Давайте ще раз. Зробили глибокий-глибокий вдих, потягнулись, потягнулись вверх та видих, нахилились, опустивши ручки до підлоги. Ось так ми трохи відпочили, а тепер знов на заняття.